Ворог розпочав нову хвилю атак по українській енергетиці. Перебої зі світлом спостерігаються в Чернігівській, Сумській, Херсонській та Запорізькій областях. В якому стані українська енергетика та чи готові українці до нових графіків відключень? Про це далі у випуску.
Кип'яток, просто накип'ятити собі в термос або попити чаю, просто зігрітися навіть. А, приходять просто посидіти, відпочити. А, всім раді е, завжди, з будь-яким питанням, м, якщо люди звертаються, а, відповідаємо, надаємо допомогу, консультуємо.
Це Шостка, місто в Сумській області. Через російські атаки воно фактично лишилося без світла. Ціль атаки, як завжди, у Кремля – тероризм проти мирного населення.
Зокрема, місто Шостка вже не перший день знаходиться в блекауті, тобто ворог по прифронтовим областям б'є по розподілу електричної енергії. Цим самим ворог намагається посіяти паніку серед населення, щоб робити, щоб населення робило такий політичний тиск. Тобто це такий більше тероризм проти населення і елемент формування паніки серед населення.
Росіяни працюють і через пропаганду. Тут у них прямо таки надзадача пояснити своїм громадянам, для чого знову бити по українській енергетиці та спробувати залякати українців.
Будь-яка промислова інфраструктура працює на війну. Для цієї мети ти знищуєш електростанції, ти знищуєш гідроспоруди для того, щоб ускладнити все. Ну, тобто, зрозуміло, ти вбиваєш країну в кам'яний вік.
Пішли вони ті росіяни. Соловйов там розказує, що нас в кам'яний вік загонять. Що хочете їм сказати? Хай себе загонять.
Щоб їм уже швидше був конець.
Ситуація в українських регіонах різна. Десь світло не вимикають взагалі, а хтось буквально живе як в найгірші часи відключення світла.
От якраз були удари по Чернігівській області. Зараз в більшій частині Чернігівської області діють графіки. На початку, в першу добу, це було три години електропостачання є в побутових споживачів, шість годин немає. Крім того, зараз переведені на графіки три години через три години в Чернігівській області.
Графіки відключень готові?
Ну, якщо треба, то треба, а що робити?
На початку цього місяця можна вже твердо сказати, Росія почала нову хвилю ударів по українській енергетиці і, схоже, не збирається зупинятися. Лише за сьоме жовтня було зафіксовано аж двадцять шість атак на українську енергетику. Про це повідомила міністр енергетики України Світлана Гринчук. Цього разу зосередилися не на великій електрогенерації, хоча по ній теж б'ють, а на розподільчих мережах, які передають енергію від електростанцій в будинки.
Ворог продовжує бити по великим підстанціям Укренерго, тобто це передача електричної енергії від великої генерації, наприклад, від атомної електростанції Хмельницької, Рівненської, Південноукраїнської, до кожної області, а потім вже обленерго здійснює розподіл.
Росія здатна завдавати нашій енергетиці комбінованих ударів ракетами, що долають величезні відстані, важкі для перехоплення та несуть на собі величезну бойову вагу. Захистити всі електростанції в таких умовах вкрай важко. Але українські енергетики точно не здаються.
Наша система є достатньо стійкою. За вже майже чотири роки повномасштабного вторгнення українські енергетики навчилися керувати в аварійних ситуаціях диспетчери. Ну і є, скажімо так, віддалений запас запасних частин в тих місцях, куди ворог геополітично не може достати, але вони в дуже швидкій доступності для українського замовника.
Ну, я не думаю, що повністю вона захищена, тому що, ну, все одно ми не можемо контролювати ці прильоти. Так, у нас дуже гарна система П П О, але все одно зараз набагато більше скидають і ракет, і шахедів. А у нас, звичайно, дуже гарні експерти, які це все ремонтують, але повністю ми не можемо бути прям впевнені у цьому всьому.
Ну, як в енергетиків вірите?
Віримо, звичайно. Вони змогли минулої зими, літом.
Да, так. Да.
В нинішній ситуації ми мало на що можемо вплинути. Ворог буде завдавати ударів по нашій енергетиці та наших містах. Просто для того, щоб зробити нам максимально боляче. Втім, все ж є кілька речей, які ми, як громадяни, можемо і маємо зробити, щоб не дати рашистам такої розкоші, як радість від нашого страждання.
Дійсно важливо вранці і ввечері не використовувати потужні електроприлади, програмувати ту саму пральну машину або бойлер на вечірні години. Якщо ви мешкаєте в приватному секторі, то треба готуватися до важкої зими і мати там резервне живлення.
Не буде ніяких відключень, все буде дуже добре.
Ну і, звісно, не забуваймо, раніше ворог міг бити по нашій енергетиці, абсолютно не очікуючи удару у відповідь. Але ці часи минули. Тепер Росія на власній шкурі може відчути все те, що приносить Україні.
Ого, знову світло вимкнули.
Росіяни білгородське П П О казали найкраще в світі.
Ні, неправда.
Не, неправда.
В нас найкраще в світі.
Да. Це правда. Це факт.
Це, власне, і не дивно, адже всі ті проблеми, що ми маємо у нашій енергетиці, стосуються і Росії також. Ну, звісно, все це помножене на кілька разів, плюс посипане недбалістю та санкціями.
Я думаю, що наші військові вже вивчили, як воно працює і куди треба влучати. Ситуація там також не дуже е, проста. Е, нам, ну, вони не, не все е, виносять в публічний простір, але е, відслідковуючи новини, я думаю, що е, наші сили працюють достатньо ефективно.
Росія має зрозуміти, удари у відповідь будуть.